Доброго ранку, пані та панове, це Ігор з Канади. Що українці не розуміють про Канаду? Дуже багато людей зараз висловлюють своє бачення з прикладу Канади, та вони кажуть е, дивні речі для мене, як громадянина Канади. Вони не розуміють, що ж на самом ділі коїться. Та ось чому в Канаді є такий, ось у Альберті у нас є такий сепаратизм, та дуже багато людей висловлюють свою думку з цього прикладу. І вони порівнюють навіть це з Україною, з Донбасом, з Росією. Е, США – це Росія, Канада – це Україна. Та вони не розуміють, що ж насправді коїться. Я хочу розповісти у цьому відео. Це відео для новоприбувших українців, які тут не були дуже багато років, які ще не розуміють, у якій державі вони знаходяться, і як ось оце, оце тут працює, так казати. Тому що дуже багато людей, які приїжджають до Канади, вони, вони вважають, що вони знають якісь, я б так казав, конституцію чи права людини. І я б так казав так, у світі, у демократичному строї дуже, дуже багато східних прав, так казати, що воно в Україні, що воно, так казати, Канада була християнською страною також. Тобі ж, так, так казати, в нас є щось, як, як це казати по українській мові, мові коректно? Similarities. У нас є similarities, так казати, щось, щось similar to what we have in Ukraine. Коротше, я хочу також напам'ятати, пані та панове, що я не спілкувався українською мовою дуже багато років, це дуже складно. І дуже багато людей, вони приходять, пишуть коментарі на російській мові та нападають на мене та на мій канал, репортують мої відео та намагаються якось зруйнувати ось цю е, реч, коли я спілкуюсь українською мовою, е, та намагаються поруш-, так казати, дискредитувати та зруйнувати навіть цю мову. Вони кажуть, спілкуйся російською вже. Ось, ось, ось такі, такі, такі речі. Української мови не, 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 не існує, та, також як України, як держави. Тому я хочу, щоб ви підтримали цей канал вашою вподобайкою, підписочкою, щоб, щоб він рос. Та це відео сходило на recommended page, так казати, для тих людей, які тільки прибули до Канади і хочуть щось нового, так казати, навчитися, я б казав, про Канаду. Тобі ж, дайте я вам поясню. Ось зараз кажуть, що ти таке кажеш? Це ж сепаратизм. Ти кажеш, що в Канаді, е, там дуже багато людей кажуть, потрібна автономія. Провінціальна автономія від федерального уряду. Що ж це таке? Це ж буде війна. Це ж буде як Росія. Це ж будуть зелені чоловічки, ось оці орки понаїжджуть тут і, на, і почнуть цю війну між Канадою та Росією. Ні, це не те, що я кажу. І треба зрозуміти, як Канада працює. Тобі ж у Канаді є інша структура федерального уряду. Не, тут децентралізована влада.
Щоб люди розуміли, ось у Києві вон, до, от, давайте подивимося, подивимося на той же Донбас. Але я не люблю цей приклад. Я не люблю цей приклад, тому що люди завжди вони кажуть, ось, давай про Донбас. Я пам'ятаю, навіть тут була така реч в мене. В мене десь декілька років тому приїхали москалі та зняли в мене Airbnb. Вони забронювали це через Airbnb, через Booking, і та жінка була ось надмінна, вона така була. була. Тільки за те, що в неї було двоє дітей, я її не виштовхнув на вулицю з мого Airbnb. Тому що вона була така надмінна, вона материлася, і <laughs> мені це дуже не сподобалося. І коли вона почала на мене материтися, ця, ця москалька, яка приїхала, дуже надмінна жінка, я на неї, на неї подивився, я думаю, так. Я їй навіть сказав, що я зараз вас вижену. Вона мені почала качати права, як воно в Росії, по, по кодексу, так казати, та розповідати, що вона має права. Я їй кажу, дітка, ми у Канаді. І як би це не твої діти тут, я би зараз тебе з поліцією виштовхнув з моєї хати, з мого підвалу через п'ять хвилин. І я навіть інколи пам'ятаю ось оцю, ось оцю перемову з цією жінкою, я вважаю, чи треба було її виштовхнути на вулицю перед ночі, чи не треба. Я якось подивився на дітей, я вважаю, ну, ну діти, ну не хочу я жінку з дітьми виштовхувати зі своєї хати з поліцією. Але я, я не знаю, я вважаю п'ятдесят на п'ятдесят, так казати, п'ятдесят на п'ятдесят. Мабуть, треба було їй показати, як воно робиться у Канаді, як ось у ці речі працюють у Канаді, як trespassing працює у Канаді. Якщо ви не знаєте, що таке trespassing, це коли хтось знаходиться на вашій, на, на, на вашій, так казати, е, е, собственності, так казати, ви можете визвати поліцію та вигнати їх. Це займає декілька хвилин навіть. І це дуже така реч. І якщо вони не пов... не залишають вашу, ви їх, ви, ви, їх би арестували за illegal trespassing і, мабуть, їм вигнали б з Канади навіть, якщо б вони б почали якісь сперечання чи, так казати, дратися. Але давайте я вам поясню, як у Канаді це твориться. Я, я от, знімаючи це відео, спам'ятав цю жінку, і інколи я вважаю, та, мабуть, я зробив вірну реч, тому що там було двоє маленьких дітей, а з іншої сторони, мабуть, треба було здати, тому я досить не вирішив, чи я зробив коректно, чи ні, але тільки для, за, за дітей я це зробив. Тому що перед, понад усе вона була дуже надмінною, і, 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 і інша реч, реч, і в нас є конфлікт з Росією, між Україною і Росією. Тобі ж там було Дві, так казати, причини, щоб я мог її виштовхнутися. Але одна річ – це діти, які мене стримали. Я цього не зробив. Е, мабуть, мабуть, це коректне рішення. Але поїхали, давайте я вам поясню, що коїться між Альбертою та федеральним урядом Канади. Щоб ви розуміли, у Канаді федеральний уряд, він не заправляє усім, як Київ в Україні. У нас є децентралізована влада. Тобі ж в нас є уряд федеральний, провінціальний та муніципальний. Так? Добре. За що ж відповідає ось оцей уряд наш е, федеральний? Такі речі, як е, торгівля між странами, е, так казати, армія, що ще, е, R C M P, от така поліція, але є муніципальна поліція теж, там, така як Торонто, як та City of Calgary, є своя поліція. І також е, імміграція. Це федеральні уряди, які регулюють це, регулюють, регулю, регулюють це. Але що має, які повноваження має е, провінціальний уряд? Вони мають повноваження зі здраво, як це казати, здравохоронення, здравозахист? Здрав, здравозахист, так? А також інфраструктура Канади, а також є ресурси Канади. Тобі ж федеральний уряд Канади не володіє ресурсами Канади. Ми також можемо сказати, що є такі люди, які вони кажуть, як індейці, indigenous people. У нас є, є договори з цими людьми, які закріплені у Конституції Канади. Ми також важливо їх поважати, коли ми приймаємо рішення у Канаді. Тобі ж, коли ви поживете тут багато років, і, мабуть, багато людей, які дивляться це відео, вони зрозуміють, хто, хто тут жив до, достатньо років та вивчав трошки канадської історії. Тобі ж, що я вам кажу, у Альберти є, є такий, такий ресурс, як нафта та газ, та інфраструктура. Але ми відокремлені від моря. Тобі ж, ми не можемо від, відіслати наш ресурс, не переходячи через інші провінції. Але є федеральний уряд, який вони не дозволяють Альберті торгувати нашим ресурсом, строїти ці газопроводи. Вони зупиняють нашу економіку. Тобі ж, я хочу ще раз пояснити, є деякі нюанси у Конституції Канади, так як права людини є права провінції. Кожна провінція має право поважатися федеральним урядом на рівних правах з іншими провінціями, чого не являє, не трапляється у Альберті. Тобі ж федеральний уряд порушує Конституцію Канади, коли вони притисняють Альберту. Було дуже багато судебних діл, які е, в, до, дотримуються Конституції, Конституції Канади. Це інша конституція від української конституції. Треба почитати. Воно, воно інше, це інша страна. Тому не треба порівняти це до Донбасу. Донбас не мав таких прав, як має Альберта. Харків не має таких прав, Київ не має таких прав, як Альберта. Воно інше. Там централізована влада, тут федеральний уряд. Тобі ж кожна провінція має якусь автономію у федеральній Канаді. Тобі ж, якщо і, і дуже, дуже, дуже багато було ось оцих судебних діл з, як, як це казати, Конституційним судом Канади, що Альберта виграла ці рішення, але навіть після цього федеральний уряд Канади, не дотримуючись цих рішень, чи заповільнювали його, чи не дотримувалися його у всіх умовах, тобі ж стримують Альберту, та вони порушують Конституцію, та вони влазять у наші, е, е, так казати, справи, які закреп... е, права, які закріплені за Конституцією Канади. Тобі ж, що Альберта каже? Я вам хочу пояснити, що на самом, е, на, на, що, на, яка реч тут трапляється зараз. Е, тобі ж, що Альберта зараз каже? Чому Даніела Сміт каже такі речі? Це не Росія, це не Донбас. Це, це не, не треба тягнути, ось, приравнювати це. Це інша історія. Це інші люди, інші закони, інше, інше повноваження, інший уряд. Тобі ж, поясняю, поясняю трошки більше. Тобі ж, якщо федеральний уряд не дотримується Конституції, Альберта має право відстоювати свою автономію, конституційну автономію федеральному уряду Канади. Також ми маємо, це теж ось оці є домовлення з Indigenous peoples, тобі ж тут є індійці, з якими ми маємо домовлення, теж треба їх дотримуватися. Що, що я намагаюся сказати? Що Альберта і провінція, вони кажуть, ми не можемо торгувати. Федеральний уряд посягає на нашу економіку, на, на е, Альберти нам потрібно розвивати, е, строїти домівки, розвивати інфраструктуру, торгувати нефтю. Тому що навіть є, як це казати, налогові якісь льготи. Альберта Навіть має право відділитися від пенсійного фонду Канади, якщо вони це захочуть. Це так, також у, у рамках законодательства, законодательства, так казати, законів Канади. Тобто, що ви, що ви дивитесь на, зараз на телевізорі, це усе законно. Це не порушення, е, е, так казати, як це казати, єдинства Канади. Це так Канада функціоню, функці, функцію, функція, функції, як це казати на українській? That's how Canada functions, works. Це як Канада, це ось так Канада створена, вона так працює. Це закони Канади. Тобі ж, якщо ви, ви, ви відчуваєте новини про автономію Альберти, вони кажуть, є декілька видів автономії. Альберта може бути, вона і є автономною, так казати, владою. У нас є речі, які федеральний уряд не має втруча... права втручатися, але вони втручаються. І ось що влада в Альберті каже: не втручайтеся у наші справи, не затримуйте роз... нашу економіку, дозвольте нам торгувати нашими ресурсами, якими Канада не володіє. Ви знаєте, хто володіє ресурсами, ось цією нафтою, яка в Альберті? Альберта. І це закріплено Конституцією Альберти. Тобі ж, якщо ми кажемо, ось нефть Канади та щось таке відійде до, до США, ні, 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 вона ніколи не принадлежала до Канади. Вона принадлежить Альберті, провінції, і це закріплено Конституцією Канади. Е, так, коли федеральний уряд каже, ми не будемо вам дозволяти торгувати тим, цим ресурсом, тому Альберта їм, людям, які тут живуть, це не подобається. Тому вони кажуть, well, якщо ви нам не дозволите торгувати, розвиватися, строїти та допомагати усій Канаді, ми будемо з вами сперечатися, навіть творити референдуми на відділення і такі речі, але я не вважаю, що Канада не буде єдиною, і так, і чи Альберта дойде до США, чи тут буде війна. Ні, це усе перемови, це усе політична гра, де Альберта намагається достучатися, так казати, до федерального уряду, що не треба втручатися, давайте, дозвольте нам робити, що ми е, хочемо робити, тобі ж торгувати, розвивати нашу економіку. І якщо ви цього не будете дотримуватися Конституцію Канади, ми, мабуть, станемо окремою державою навіть від Канади. І якщо є така загроза, то є більш велика неймовірність того, що федеральний уряд дойде до якихось домовленостей з Альбертою. А воно працює навіть і ще краще, якщо їх запугати і сказати, ось Альберта відійде до США. Цього, я вважаю, не трапиться.
А, дуже багато людей в Альберті знедоволені цим, цими речами, і це, це не сепаратизм, це е, дотримання своїх прав в межах Конституції Канади. Напам'ятаю, напоминаю, Конституція Канади дуже відрізняється від української чи російської. Навіть відрізня, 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 а, а, вже, вже слова в мої, в, мої, в, в моєму раціоні закінчуються. І це, і це, і це, я маю обмежений запас слів на, на десять хвилин цього відео. <laughs> Але воно відрізняється від Конституції навіть Англії. Тобі ж, але є дуже багато східностей до того, як воно у США, тому що там є теж федеральний уряд. Тобі ж є деякі східності, о як штати працюють та провінції у Канаді. Тобі ж кожен штат, кожна провінція має свою законодавчу владу, деякі речі, які федеральний уряд не має права втручатися. І ось нефть та газ – це одна з тих речей, які федеральний уряд Канади не має права втручатися, не при яких обмежень, умовах, так казати, без, без змін до Конституції Канади, якого року вона? тисяча вісімсот шістдесят четвертого або першого, я не пам'ятаю вже. Anyways, проїхали. Я вважаю, що це відео буде дуже корисним для тих людей, які тільки приїхали до Канади та ще не знають, що тут коїться, та думають, ось, ось це буде як Донбас. Ні, цього не буде. Це не Донбас, це не Україна, це не Росія, це Канада. І що люди тут кажуть, що вони відстоюють, та навіть я іноді кажу, я кажу, так, я з Альберти, я тут живу. Це я громадянин цієї, цієї держави, це моя конституція, та я вважаю, що треба дотримуватися конституції моєї держави. Моя держава – це Канада. Я вважаю, що дуже багато людей не, не пам'ятають цього. Але я хочу також казати, що Трамп сьогодні зустрічався з Марком Карні, і я вважаю, що у четвер чи у понеділок він сказав, що він буде оголошувати дуже велику, дуже велику реч. Та я вважаю, що ця велика реч, він не сказав, що це, але я вважаю, сподіваюся, що ця гарна реч буде щось з Україною. Я сподіваюся, що, що буде мир над Україною та усе буде добре у цьому світі. Дякую. Дякую. <laughs> Hello. Дякую за те, що ви додивилися це відео до цього моменту. Ставте вподобайку, підпишитеся. Та я буду держати вас от, в курсі тих, що, що трапляється у Канаді. До побачення.